Чимало змін до пенсійного законодавства України вступило в дію у 2015 році. Відтак і в пенсіонерів, і у тих, хто лише збирається йти на пенсію, нині є багато запитань. У Тернополі на них відповісти намагається управління пенсійного фонду міста. Роз'яснювальну роботу проводять в інтернеті, зокрема у соцмережах, також через засоби масової інформації. Крім цього, ще із лютого запровадили заняття «Школа майбутнього пенсіонера», на яких фахівці управління допомагають людям адаптуватися до нового статусу, заздалегідь підготувати документи для призначення пенсії й вирішити проблемні питання.
Ми надаємо роз'яснення щодо їхнього права на призначення пенсії, необхідний стаж, який вони мають мати, також документи, які потрібні подавати. І всі інші питання, які цікавлять наших сьогодні громадян, наших тернополян, ми сьогодні готові надати відповідь такому живому спілкуванні.
Так як підходить вже вік, і прийшли трошки для роз'яснення, які нам треба документи, що збирати і які роки.
Багато незрозумілого для вас поки.
Ну, є трошки незрозуміло. Як були молоді, ми над цим не задумувалися, ну, але вже прийшов вік і.
Школа майбутнього пенсіонера проходить в останню середу кожного місяця о 16:30. Відбуваються заняття у відділі прийому та обслуговування громадян, який у Тернополі діє за адресою Майдан Волі 3.